Доброго дня, шановні студенти! Ми з вами починаємо працювати та вивчати курс практичних занять з дисципліни Система автоматизації-2. На першому практичному занятті ми будемо розглядати тему, яка стосується програмування логічних контролерів, а конкретніше це робота у середовищі CoDeSys. CoDeSys – це середовище, яке призначене для написання програм, а також візуалізації до них, перевірки їх роботи і потім подальшому переміщенні їх до самого ПЛК, тобто програмування. Давайте почнемо. Саме середовище CoDeSys ви бачите наразі на екрані. Воно складається з основного меню, таких спеціальних меню кнопок та вікна проєктів. Дуже схоже на Quartus, ви вже з ним працювали, тому тут вам буде не дуже складно. Давайте спробуємо створити проєкт. Натискаємо File, New. Так, якщо ви до цього був відкритий проєкт, у вас з'явиться таке вікошко. Якщо не був, то нічого не з'явиться. Перше, при створенні нового проєкту треба вибрати налаштування Target файлу. Target файл – це спеціальний файл, який призначений для того, щоб CoDeSys зрозумів, з яким типом контролеру ви працюєте або якою маркою. Таргети файлу завантажуються зі спеціальних сайтів, або з сайту CoDeSys, або з офіційних сайтів ПЛК. Вони мають ці ПЛК обов'язково підтримувати CoDeSys, тоді, в принципі, можна до них завантажити файл. Якщо у вас нема target файлу, ви хочете просто симулювати, перевіряти працездатність ваших програм, то у меню тут має бути обов'язково вибраний 3S CoDeSys PLC Win NT. Якщо ви встановили CoDeSys і у вас у меню його нема в цьому так, то ви зробили щось неправильне при встановленні програми, вам треба перевстановити і вибрати всі галочки при його встановленні. Вибираємо симулятор цей, натискаємо ОК. Далі з'являється вікошечко створення програми. Ми вибираємо тип програма і оце ім'я ми не чіпаємо ніколи, залишаємо так. І мова програмування LD. Це та мова, з якою ми перше почнемо знайомство. Натискаємо ОК. І ось тепер відкривається ось таке вікошко з програмою. Це вікно ділиться на три частини. Ну, тут зліва я вже сказав, це ваш проект. В самому вікні ви бачите, перше, це адресація змінних. Так, тут прописуються всі змінні, які стосуються вашої програми. Це аналог пінпланера в Квартусі.
Тобто тут ви маєте обов'язково, програма, в принципі, це робить автоматом, а якщо хочете, ви можете написати програму, далі PC PRG, потім слово var, і після слова var починається прописування всіх змінних, які у вас є. Але треба обов'язково присвоювати їм їх тип. Якщо ми працюємо з логічними змінними, то певно, що це буде змінна типу bool, так, булева і так далі. Але не треба поспішати, тому що CoDeSys дуже розумний, він сам може це зробити. Це стосується внутрішніх змінних програм. Якщо вам треба зробити змінні, які напряму відносяться до вхідних або вихідних змінних, так, це треба прописувати далі таким самим блоком, але вхідні та вихідні окремо. Зараз ви подивитесь, як це робиться, CoDeSys сам це зробить для вас. Це вікно адресації. Далі йде вікно програми. Якщо у вас вибрана мова LD, то це будуть частини, які відповідають, якщо так сказати, релейно-контакторній схемі. Кожна із цих ступеньок або ладерів, так, це ladder diagram, відповідає одному логічному рівнянню. Прибирати та додавати їх можна або прибирати за допомогою кнопки Del, додавати ось таким значком, називається Network After. Network Before, Network After. В самих нетворках є у вас контакт нормально розімкнутий, нормально замкнутий, паралельний і нормально замкнутий паралельний. Також є котушка, звичайна котушка Set, котушка Reset і функціональний блок таймера. Це поки що вам не потрібно. І знизу у вас буде поле, де будуть висвічуватися всякі повідомлення та помилки, якщо у вас в вашій програмі будуть помилочки. Так, давайте зараз файл Save As збережемо. Project 1, давайте назвемо його. Так, все, я зберіг, це залишається незмінним. Тепер я давайте друге коло приберу, залишу тільки перше і створю таку просту програму A дорівнює, допустимо, X, і подивлюся, як вона працює. Так, ставимо курсор сюди, так, щоб він знаходився десь тут, і натискаємо на контактик. Ось так з'явився контакт. Щоб задати йому ім'я, натискаємо на ці три знаки питання і на клавіатурі набираємо англійською клавіатурою його ім'я. Натискаємо Enter. З'являється таке вікошечко, в якому вам треба визначитись, яка це змінна. Тип її var, var input або var output. Це означає, ну, всі інші вам не потрібні наразі. Вам треба вибрати, чи це буде внутрішня проміжна змінна, чи це змінна, яка відноситься до входу, чи до виходу. Ну, у нас А — це вхідний сигнал, пропишемо. Далі це ім'я і її тип Bool, так, окей. Все. І бачите, вам CoDeSys автоматично і створив var input, додав цю змінну і end var зробив, тобто додатковий блок створив. Тепер знову поміщаємо сюди курсор і додаємо котушку. Котушка з'являється зліва, назвемо її X, аналогічно натискаємо Enter, вибираємо var output і натискаємо ОК. За правилом релейно-контакторних схем та мови LD, всі котушки знаходяться справа, всі контакти знаходяться зліва. Це правило. Тобто після котушки не має бути ніяких контактів далі. Все, створили таку просту програму для перевірки. Щоб перевірити її працездатність, натискаємо кнопку Online і ставимо обов'язково галочку Simulation Mode. Ввімкнувся режим симуляції, і тепер нажимаємо Логін. Якщо все нормально, у вас пропадає вікно з коментарями, а вікно з адресацією перетворюється ось на таке вікошечко. Якщо у вас є помилки, давайте я покажу, я зараз, допустимо, закоментую А, ось так, так. І знову підключуся. У вас з'явиться попередження, що проект некоректний, і знизу вам покажуть, в якому рядку можлива у вас помилочка. Прибираємо цей коментар, знову зберігаємо і логін робимо. Все, ми залогінились. Тепер ви керуєте вашою схемою за допомогою двох комбінацій. Перша — це комбінація F5, яка запускає всю програму. Так, натискаємо F5 або Run на клавіатурі. Все. Для перевірки можемо подивитися, Run має бути неактивна, тоді вона запущена. І далі вам треба брати ваші вхідні сигнали, допустимо, це і два рази натискаємо на нього, ось бачите, і він стає true, тобто це одиниця, або false, це 0. Вибираємо, що А дорівнює одиниці, бачите, тут з'явився такий квадратик, і натискаємо Ctrl F7. Ця комбінація записує в програму змінні. Бачимо, що при А одиниці коло стало синім, це означає, воно активне, і котушка вімкнулася. Тепер А робимо false, знову Ctrl F7 і записуємо, бачите, тепер коло обірвалося, тому що А розімкнуто. Якщо у вас не буде активний run, а ви не побачите ніколи, тут у вас активний він чи ні, якщо не подивитися отут знизу, так, є running. При стопі running не активний. Якщо ви також можете записувати змінні А, Ctrl F7, але у вас не буде реагувати схема. Так? Вона буде тільки показувати активні вхідні сигнали. Вихідні вона не буде перемикати, поки ви не натиснете Run. Тому завжди має бути обов'язково в run, а за допомогою Ctrl F7 змінювати ваші вхідні сигнали.
Так, все, стоп. Logout. Ось так працює CoDeSys. А тепер давайте розглянемо декілька прикладів. Давайте візьмемо перший приклад. Це така однотактна схема, яку ви вже багато раз робили. Давайте ще раз спробуємо. Приклад 1. Виконати синтез однотактної схеми за такими умовами роботи. Схема має три вхідні сигнали А, Б, С та два вихідні X та Y. X дорівнює одиниці, якщо два вхідні сигнали дорівнюють одиниці, Y дорівнює одиниці, якщо 0 або всі три вхідні сигнали дорівнюють одиниці. Як бачимо, я вже намалював таблицю істинності, і за умову x дорівнює одиниці, якщо два вхідні сигнали дорівнюють одиниці, це комбінація оця, оця і оця. Так? Аналогічно ми записуємо рівняння, це комбінації для цієї одинички це А інверсія BC, для другої це АБ інверсія С, і для третьої це АБЦ інверсія. Ось рівняння. Y дорівнює одиниці тільки коли всі нулі або всі одиниці. Ось ці дві комбінації. Перша це А інверсія, Б інверсія, С інверсія, і друга це АБЦ. Зробили синтез, все записуємо сюди рівняння. Видаляємо ці всі котушки, непотрібні контакти. Так, створюємо два кола. Тобто у нас два рівняння, бачите, так? Тобто буде два кола. Додаємо ще одне коло, ось так от. І тепер давайте спочатку ставимо контакти. Тобто у нас три контакти. Раз, два, три. І по три паралельно. Щоб поставити паралельний контакт, треба натиснути на контакт і нажати кнопку паралельного контакту. Але тоді контакт з'явиться тільки над тим контактом, на якому ви тримаєте курсор натиснули. Якщо я тут натисну, так, то певно, що він з'явиться тут. Якщо тут, то тут. Ось так. А якщо я натисну курсор тут, там, де має бути котушка, і натисну, бачите, він з'явиться паралельно всім віткам. Можна також виділяти, допустимо, ви хочете виділити оцей і цей, тобто зробити паралельно двом, так у вас не вийде. Треба видалити цей контакт, зробити паралельно, потім ставити наступний контакт. Ну, тут так працює ця програма. Поставили сюди курсор, ще три паралельно, раз, два, три. І знову курсор, ще один паралельно, раз, два. Є. Так, і ставимо котушечку в кінці, це буде котушка X. X змінна в нас є. Тут прописано, якщо ви натиснете Enter, нічого не зробиться. Тепер нам треба поставити інверсні контакти. Це можна відразу ставити, або правою клавішою знизу є Negate. Це зробити контакт нормально замкнутим. Тобто нам треба зробити перший тут, так, другий тут і третій тут. Ось так. Тепер імена вводимо. Це буде контакти A, у нас ця змінна вже є. Це B, B у нас ще нема змінної, створюємо її клас var, input, це вхідний сигнал.
B, B і це так само var input є. Зберігаємо. Перше коло зробили, друге коло дуже просте. Раз, два, три. Так, паралельно. Раз, два. Котушечка це буде Y. Y це var output, це вихідний сигнал. Бачите, тепер всі сигнали є. Вхідні сигнали ось, вихідні ось. Звичайних у нас змінних нема, тому там нічого не чіпаємо. Тут так само треба ці робити від'ємними. Або Ctrl-N ще є комбінація, ставите, натискаєте Ctrl-N, бачите, він стає нормально замкнутим. І знову ці змінні в нас вже всі є, тому просто називаємо їх ABC і зберігаємо. Все, рівняння записані, як бачите, вони повністю відповідають, дуже схожі на релейно-контакторні схеми. І давайте запустимо онлайн логін. Бачите, помилок немає. І Run F5. Y загорівся, тому що у вас всі три сигнали дорівнюють нулю. Це правильно за умови роботи. Тепер давайте їх раз, два, три зробимо трьома одиницями і Ctrl F7 запишемо. Бачите, Y залишився одиницею, але тепер це коло працює. Так, тут все розімкнуто. Прибираємо одиниці, повертаємо вихідний стан. Тепер перевіряємо X. Треба натиснути 2 будь-які. Давайте А і Б натискаємо. Ctrl F7. Ось А і Б спрацювали. Прибираємо. Тепер BC. Ctrl F7. Є BC по цьому колу працюють. Так, і тепер AC. True, Ctrl F7. Ось працює X по колу AC. Все. Нулі. Повертаємо схему вихідний стан. І стоп, logout. Все, ця схема працює. Ніяких питань нема, можна програмувати у ПЛК. Ось, але так ви відразу не зможете це зробити, тому що це, по-перше, режим симуляції, не вибраний таргет. По-друге, якщо ви будете програмувати реальний ПЛК, то у входах та виходах треба ще додатково прописувати, до якого номеру вони відносяться. Так, номери входу та виходу, щоб ПЛК зрозумів, на який саме вхід або вихід, з якого входу брати інформацію і на який вхід посилати. Але про це ми поговоримо трошки пізніше, тому що зараз ми просто говоримо про симуляцію за допомогою CoDeSys. Так, добре, це є. Давайте ще одну приклад розглянемо. Це така циклограма. Ми вже також робили багато таких прикладів. Давайте знову створимо новий файл. Так, program LD, ОК. І файл save as.
Project 2. Є. Створили. Попускаємо. Ну, приклад наступний. Виконати синтез багатотактної схеми методом циклограм. Схема виконує керування двигуном М. При натисненні кнопки "Пуск" двигун вмикається затримкою часу T1. Давайте візьмемо 2 секунди. Так, T1. При натисненні кнопки Стоп двигун вимикається затримкою часу T2. Ну, давайте 3 секунди візьмемо. Я вже приготував циклограму, ви вже з нею працювали. Якщо ви забули, як робити синтез на циклограмах, треба ще раз перечитати свій конспект по синтезу логічних схем. Ось при натисненні А вмикається проміжна змінна P1, яка вмикає таймер. Нагадую, таймер вмикати кнопкою не можна, тому тут введена проміжна змінна. Після відпрацювання таймера з'являється сигнал таймера через 3, 2 секунди, який вмикає двигун М. Він працює, поки ви не натисне кнопку B, B вмикає проміжну змінну P2, проміжна змінна P2 вмикає таймер. Таймер починає відлік часу, проходить затримка, і таймер вимикає двигун М. Також він вимикає P2 і P1, а P1 вимикає T1, а P2 вимикає T2. Тому що коли циклограма закінчиться, так, то треба, щоб всі сигнали були вимкнуті. Ось рівняння, отримані на основі синтезу методом циклограм. Ще раз повторю, якщо ви забули, як це робити, треба подивитися ваш конспект. А ми відразу переходимо до програм. Починаємо з таймерів. З таймерами складніше трошечки, тому що таймери в CoDeSys виконують функцію функціональних блоків. Дуже схоже на, як було в Квартусі, тут <clears throat> дуже схожа ситуація. Давайте почнемо з рівнянь T1 дорівнює P1 і T2 дорівнює P2. Ну, починаємо з котушечки, вірніше з контакта P1. Так, це рівняння для таймера. P1 — це проміжна змінна, вона буде var. Окей. Так, тепер нам треба поставити елемент, який зробить затримку часу. Натискаємо зверху на елемент, який називається Timer TON, вибираємо його, з'являється ось такий елемент. Вводимо йому ім'я, але воно має відрізнятися від змінної. Якщо у вас змінна T1, я вам рекомендую ще одну T додавати, допустимо, TT1. Ось так. CoDeSys вам обов'язково скаже, що тип таймеру має бути ось такий. Це таймер із затримкою на вмикання. Є ще таймер із затримкою на вимикання, про це ми потім поговоримо. Нам зараз потрібен із затримкою на вмикання. Ось, бачите, він став TON, і тут вводимо затримку часу. Щоб прописати затримку часу, пишемо T, потім решітка, кількість секунд, допустимо 2, і літеру S. Enter. Ось, бачите, воно стало такого кольору, все одного кольору, значить, у вас помилки немає. Якщо ви щось забули, допустимо, я забув T. Бачите, воно тепер все різного кольору, незрозуміло. Ось так.
Все. Це не котушка таймера, це сам елемент, який генерує затримку часу. Тепер треба поставити йому котушку, це саму змінну. Ставимо котушечку і тепер вже називаємо її T1, так само, як має називатись таймер. Це вже буде змінна типу bool. Тобто, який принцип? З'являється P1, спочатку проходить затримку, вмикається цей таймер, коли 2 секунди пройшло, він вмикає котушку, далі котушка вже буде замикати свої контакти. Тобто все просто, не забуваємо про котушечку. Так, давайте ще одне коло зберігаємо, і тут уже буде у нас змінна P2. Також це тип var просто, типу bool. Другий таймер TT2 є. І затримка часу T, решітка 3S. Ось так. І сюди додаємо катушечку T2. Ось так. Рівняння для таймерів готові. Ну, тепер швиденько записуємо рівняння для P1, P2 і M. Додаємо ще одне коло. Значить, P1 — це у нас два паралельні контакти плюс один послідовний. Причому послідовний у нас нормально замкнутий. Значить, тут у нас А, це вхідний сигнал var input. Далі P1 самоблокування. І T2 нормально замкнутий. Є. І тепер котушечка, це буде у нас P1. Наступне коло це P2, B плюс P2 на T2 інверсія. Аналогічно воно буде схоже. Так, B плюс P2 нормально замкнутий. B це var input, P2. І тут у нас буде знову T2 інверсія. І це у нас змінна P2. Катушка P2 є. І останнє коло — це рівняння для M. Тут у нас два контакти і котушка M. Це у нас var output, це вихідний сигнал. Так. А тут у нас T2, T1. Давайте як в рівняннях, так і будемо ставити, щоб не було питань потім. Ось так, T1, T2 інверсія. Все, зберігаємо. Як бачите, рівняння складені. Ось всі змінні. Дивіться, це звичайні змінні, які використовуються в програмі. У нас тут є P1, TT1 — це перший таймер, це котушка першого таймера, P2, TT2 і T2. Також є два вхідні сигнали АБ і вихідний М. Тобто всі сигнали є, програма написана, все.
Зберігаємо онлайн. Simulation Mode не забуваємо поставити. Якщо ви, до речі, якщо ви не поставите Simulation Mode і напишете логін, то у вас ось така помилочка вийде. Так, нема комунікації, він буде логінитися через якийсь ваш COM або USB-порт до контролера. Не буде зв'язку в будь-якому випадку, тому ставимо галочку Simulation Mode, не забуваємо, логін, все. Помилок немає, як ви бачите, так. Нажимаємо F5 Run і починаємо записувати змінні. У нас яка структура? Нажимаємо А, вмикається перший таймер і через 2 секунди M. Робимо A true і нажимаємо Ctrl F7. Раз, два, M. Ось, M вімкнулося. А можна Ctrl F7 стати нулем. Все. Бачимо, M працює. Якщо подивитися на циклограмі, це оцей стан, да, де працюють і P1, і T1, і M. І дійсно, ось вони, бачите, прямо видно на програмі, де вони працюють. Так, тепер натискаємо B, Ctrl F7, 3 секунди. Раз, два, три. Все вимикається. Тут дивіться, вам треба прибрати B до того, як все зникне, щоб у вас P2 знову не запустилося, тому що B по рівнянню запустить знову P2. От дивіться, я вам зараз покажу. Запускаємо А, Ctrl F7, прибираємо А. Тепер запускаємо B, Ctrl F7. Я не прибираю B. 3 секунди М вимкнувся, але працює котушка P2 під напругою. Її треба прибрати. Ctrl F7 натискаємо B, все. Вона прибралася. Тобто все, схема працює, два таймери спрацьовують ідеально, так, М вмикається і вимикається, нема питань, циклограма відпрацьовується. Виходимо з онлайн режиму, нажимаємо Стоп і Logout. Зберігаємо ваш другий проєкт, він повністю працює, задача виконана. Ось. Ось таким чином ви маєте можливість працювати в CoDeSys, робити симуляцію будь-яких ваших задач, чи то однотактна схема, чи то багатотактна схема методом циклограм або таблиць переходів. Так? На цьому перше практичне заняття у нас завершується. Наступний раз ми обов'язково подивимося, як працювати з котушками Set і Reset, тобто робити задачки, синтез яких оснований на методі графу переходів на RS-тригерах. Ось, а я з вами прощаюся до наступної зустрічі. Обов'язково поставте лайк цьому відео, пишіть гарні коментарі і зустрінемося вже з вами на наступному практичному занятті з дисципліни системи автоматизації. На все добре, до побачення!